Вітаю, хлопчики і дівчатка, продовжується партія Цивілізацію сім, де я граю за Франкліна. Ми дожили до епохи географічних відкриттів, де я вибрав норманів. Вони, звісно, войовнича нація, але я хочу спробувати пограти інакше, не вбиваючи своїх сусідів, а навпаки, товаришуючи з ними. Хочу нагадати вам про свого друга Алікса, завдяки якому я маю можливість знімати для вас відео українською мовою. Він є засновником Alex Villas, компанії забудовника на Балі, що пропонує розкішні комерційні віли та апартаменти. Якщо ви мрієте про власний простір на цьому райському острові або шукаєте вигідних інвестиційних можливостей, обов'язково зверніть увагу на Alex Villas. Щось мені підказує, що я в нікуди викидаю два червоні очки, коли от роблю цю фічу з дев'ятьма містами, щоб просунутись військовим спадком. Це наче було норм, допоки міста держави не почали перекочовувати в нову добу е, з останнім фіксом. Так, і тепер я відчуваю, що просто втрачаю один мілітаристський атрибут, замість того, щоб щось отримувати. Мабуть, я більше так робити не буду. Дуже не вистачає мені науки, там щось шістдесят з чимось, хочеться хоча б до сотки дотягнути. Тому от беру університетську золоту добу, думав, може ще щось взяти. А, може якісь атрибути наукові, якось воно там скейлиться, здається, в лейті, але мені ж треба наука зараз, а не потім. Тому добираю просто ще одинадцять очок з кодексів, я таки одинадцять кодексів набрав. Вау! Хоча я думав, що взагалі не наберу потрібну кількість. В культурі беру дипломатичний і культурний атрибут. Дуже хочу мати додатковий культур... дипломатичний атрибут, бо ми ж граємо через дипломатію. І беру додаткові кошти і додатковий економічний атрибут. В турі йду наліво, бо там ще наліво дуже мені подобається десять відсотків культури в містах з чудесами. Але насправді щось мені підказує, що треба брати двадцять п'ять відсотків до майстерності. Дістався подовженого святкування в дипці і взяв копієчку в економіці. З карточок дуже важливо вставити на ендевори і, мабуть, ще й на міста держави, бо вони зараз з'являться і з ними треба дуже швидко провзаємодіяти, бо ми ж греки. Мені здається, греки сильніші в другій добі. Всім нашим друзям закидую по два ендевори, щоб у нас були гарні стосунки, і продовжуємо тримати наш континентальний союз. Сподіваюсь, ніякий зрадник тут не затисався, і нам не доведеться воювати з ним. Бо я дуже не хочу клікати юніти, в цій грі тяжкувато трошечки з кліком юнітів. Святкування беру плутократію, бо хочеться мати багато золота, а також, а також будувати швидко човники. Хочу поплисти кудись і, можливо, навіть ними щось позахоплювати. Я ще жодного разу не вивчав нічого, крім набожності першим цивіком тут.
А от в науках є варіативність, але я пішов в обсерваторії, щоб мати більше науки, бо в мене нема науки. До речі, якось так до сотки то й дотягнув. Ну, це завдяки лишень Франкліну. Нагадаю, що він має плюс один науки за епоху, за кожен ендевор, який ви закинули або який підтримали. А, тобто мені ще й підтримувати треба, якщо в мене щось закинуть. Тобто зараз я маю два за взаємодію, я кинув шість і маю додатково дванадцять науки. А я з кодексів отримав одинадцять. От настільки сильний Франклін, ви отримуєте золоту добу стільки ж, стільки з кодексів. І там ще в третій добі ви будете по три отримувати, тобто можна вісімнадцять, але то вже не так відчувається, як от у другій добі, особливо на початку. Розкидаю каменярів, вони ж стонкаттери. От, і в мене завжди ця проблема, щоб верхауси, тобто склади не запхать в якийсь нормальний район, де будуть будиночки взаємозамінюватись, бо ви не можете замінити склад. І от дуже довго в мене це займає. Перший хід взагалі щось десять хвилин, я там ходив, думав, видивлявся. Переносимось одразу в четвертий хід, закрив piety, ставлю картку на Overbuild, дуже потужна картка, завжди її використовуйте. Це дає нам змогу швиденько побудувати храми і обсерваторії. Десь п'ятим ходом беру католіцизм, і отут я не знаю вже, що взяти. Оскільки я Греція, то думаю, буду з МДшками взаємодіяти і засилати в них місіонерів. Тому беру релікварій на МДшки. Думав, що буду якусь релігійну війну вчиняти, взяв плюс чотири науки від міст. Дерево технологій надзвичайно просте, і щось пропустити, і зарашити щось майже неможливо. Можна або піти вниз в універи, або піти вверх у війну, або піти в центр, щоб плисти в далекі землі. До речі, ви помітили, як завжди наукові техи були зверху, а військові знизу. Так от в сьомій циві все догори дригом, і тепер наукові техи знизу, а військові згори. До речі, дізнався силу норманів, ви отримаєте по одній додатковій сили юнітів за кожну картку традиції. Ось тут в майстерності. Вау, тому так легко можна норманами рашити. Міф того, що ви отримаєте tier два юніти, це брехня. Я забув, а потім згадав, що треба рашити далі релігію, треба закривати реформацію, щоб отримати а, дуже якесь потужне вірування на власну релігію. От беру захисник віри, це завжди працює, плюс п'ять у захисті, дуже-дуже допомагає. А оскільки граю з ботами, точно якийсь зрадник знайдеться, не дивлячись ні на які, ні на які там наші відносини, це вже фіча гри. А ще згадав, що треба ж вставляти п'ятнадцять п'ятнадцять картки до культури, науки, задоволення і золота.
Вони відкриваються в реформації, і ще пізніше їх ставив, тому темп так трошечки поганенький. Ну, власне, через ці картки і варто мати свою релігію. Хоча в наступній добі ви там можете якийсь бонус взяти, коли ваші міста обернені в чужу релігію. Накупляв караванів досить запізно, але я ще не адаптувався, що треба одразу каравани розганяти. От, і засилаю їх в своїх друзів. До речі, це також дуже корисно, щоб мати гарні відносини з ботами, треба засилати каравани. Треба засилати їм каравани, бо тоді вони бачать, що ви засилаєте в них каравани і дружать з вами. Можливо, навіть вони зроблять у вас свої, ви отримаєте якісь кошти від цього. Взагалі, дуже така непряма взаємодія. Ви, якщо у вас сильне місто, всі хочуть туди закинути караван, і ресурси мультиплікуються на карті. Дуже це чудово, і можна дуже сильні застаки мати чогось, наприклад, шовку, так, щоб розігнати культуру. Звертаю увагу, що саме каравани треба купляти, вони там досить дешево коштують, щось там сорок, шістдесят, вісімдесят, сто, отака динаміка зростання, або по сорок вони дорожчають, але дуже дешево можна перші три купити і одразу отримати додаткові ресурси в міста. Звісно, якщо у вас є зайві слоти під них. Дуже-дуже довго я плив, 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 плив і нарешті доплив. Але не до самої, не до самого другого континенту, а от до островів. І зрозумів, що я ж грек, мені не потрібно взагалі туди плисти, там є МДшки, отам і будуть мої міста. Звісно, на все потрібен час, щоб їх засюзати, бла-бла-бла. Але здається, що можна і повоювати на континенті за греків, і ще якісь міста отримати шляхом сюзеренітету МДшок в новому світі. Вау. От греки дуже подобаються, дуже розкриваються вони в другій добі. Єдина проблема, що ваші МДшки можуть повбивати, тому треба зробити флот, щоб захищати їх. Так чи інакше, ставлю місто на рибу, бо риба – це ресурс, який перероблюється у фабриці. І я вже визначився, якою перемогою хочу виграти, саме економічною перемогою, тому не секрет вже на що я піду, але є нюанс. Я хочу протестувати, чи взагалі норм брати темну економічну добу, чи ні. До речі, говорячи про греків, ось дивіться, двадцять сьомим ходом я засюзив перше місто державу в регіоні. І якщо б я дуже захотів, то десь тридцять другим кроком воно б вже стало моєю власністю, але я не хочу. Нарешті дістався, <clears throat> нарешті, нарешті дістався далеких земель, будую там місто, за норманів ви одразу маєте стіночку, воно дуже укріплене, подобається.
І я планую зробити з нього місто, тому що тут багато камінюк і буде дуже велика, велика продукція. Тому це місто зможе будувати сетлерів, юнітів і взагалі зможе домінувати в регіоні. Воно не приносить, здається, ніякого флоту мені оцього гри, але ж воно мені і не потрібно, бо я планую, як я й казав, взяти темну добу. Лишень тридцять першим кроком я поставив Руан. Це дуже довго. Я не знаю, як швидко взагалі інші люди допливають до нових земель, але тридцять перший крок, здається, досить довго для, для мене. До речі, дуже прикольний райончик в Норманів, він отримує бонуси від стін навколо нього і від чудес, тобто дуже легко зробити на ньому плюс шість, ну, будувати чудесами і стіночками, і потім лутати дуже багато бонусів зі спеціалістів від цього району. Виглядає він просто бомбічно, дуже подобається. Не дивлячись на те, що це така не досить сильна цива, але вона має картку на плюс п'ятдесят відсотків до швидкості будівництва стін, тому наче якісь бонуси додаткові до єлців має. Не зрівнятися з іншими імбовими цивами, такими як Абасіди, але все одно досить-досить сильно виглядає все це. Відбулася найжахливіша помилка в грі. Дивіться, щоб обернути місто державу, воно повинно стати містом. Доки воно не стане містом, ви його обернути не можете. От, і я ото чекав, чекав там тим місіонерам, щоб місто обернулося, і дочекався все. Воно створилось містом, і варто було б його обернути і отримати два свої реліки, які я маю отримувати за кожне місто державу. Але і в мене був досить простий план. Я оберну три міста держави, тобто засюжу три міста держави і оберну їх. От. І отримую шість реліків. Інші шість реліків ви отримуєте з дерева цивіків, здається. Там не досить складно, майстерності повивчаєте і все, матимете реліки. Але дивіться, що відбулося. Замість того, щоб обернути місто державу, я тиснув на місіонера, і він побіг далі стояти в місті Ава, яка є, ну, моя наступна ціль для засюдження. За п'ятсот голдів перетворив це містечко на місто Фалос. Не знаю, чи варта назва таких грошей, але все ж таки, що є, що є. З цього міста ми будемо впроваджувати нашу волю в регіон, будемо тут домінувати, бо продукція дійсно велика, нове, новеньке місто, а вже тридцять чотири продукції. Only Mines. Це місто мало б називатися Only Mines, але в грі не можна змінювати назву міст, тому доведеться жити з Фалосом. Розповім вам історію про те, як Катька зруйнувала нашу міцну чоловічу дружбу. От дивіться, вона напала на мого друга Хосе, і я мав на обережність його підтримати в його бійці з жінкою. Катька мала сімпа, розумієте, оцей Наполеон, він Катькін сімп. І також вписався у війну.
А вписався він в війну тому, що в нас навіть не було союзу, ми були в дружніх відносинах, здається, і союз я не зміг е, зробити, тому що не мав достатньо впливу, бо злив його на МДшки, щоб позасуджувати три МДшки, чи, можливо, навіть більше. Бо вони почали на мене нападати, і, здається, я влив е, вплив в додаткові МДшки всередині континенту, щоб вони мене не рейдили. Якось так вийшло, і через оці МДшки, які на мене нападали, і через те, що, цитую Котляревського, суча дочка розкуткудахталась як квочка, ми маємо війну на континенті. Човники будуються досить швидко, і ви не повірите, я заздалегідь збудував адмірала, бо думаю, блін, треба адмірал, зараз буде якась фігня. Три кроки будував адмірала, він тільки-тільки вийшов в мене ось нещодавно, і бум, маємо війну. Пливе вже Наполеон своїми човнами мене грабувати, а я вже готовий, в мене свої човни, генерал, і зараз ми дамо йому по сраці. Мені здається, що якось воно неправильно рахує мені бойову міць моїх човників, бо подивіться, який дамаг я отримав, хоча там була значуща перемога. Не знаю, не знаю. Я читав, що якийсь баг фіксили з кораблями, але от мені здається, що досі його не пофіксили. Звісно, я не був дурним і клікнув у галіони, врешті-решт вже сорок п'ятий хід і майже все дерево технологій вивчено. До речі, хочу віддати належне, що от зроблено доволі таки зручно, і юніт, який має муви, який ще не ходив, він завжди перший. Тому не треба вишукувати всіх юнітів, це людина, яка це розроблювала, вона попрацювала норм. Це, звісно, очевидні речі, але так само очевидно, що має бути вам підказочка, що ви можете будувати на даній території. Але ж ні, таких підказочок нема. А отут, бачите, зробили. І дивіться, як вони повільно йдуть, все, конячки їдуть. Дуже, мабуть, гарно, але в мультиплеєрі це буде боляче грати. До речі, пам'ятаєте, як я казав, що греки, мабуть, дуже сильні в другій добі, так і є. Засюзив наукову МДшку, у мене загалом три засюжені МДшки, плюс три науки з наукових будиночків, а в мене їх досить багато. Я от тільки не перевірив, чи застарілі будинки мають цей бонус чи ні, але навіть якщо без них, це п'ять міст, по два будинки десять і на три, це тридцять додаткової науки, теорія. Непогано. Знов ця фігня відбувається, якась незрозуміла. Я наводжуся, мені показує майор перемога, а дев'ятнадцять на мінус пів хп. дев'ятнадцять на п'ятдесят сім. Що це, що це за фішка? Що воно таке? Як воно працює? В мене є адмірал другого рівня, і якісь бонуси прокачки. сорок сім на тридцять вісім. Майор Вікторія. І де вона? Де вона? Дивіться, вісімнадцять на сорок один.
Що за бредер, що відбувається з формулою? До речі, звернув увагу, і, можливо, воно не враховує бонуси там за селітру чи за складність, бо воно не пише плюс вісім від складності, а я ж то граю на deity. Доки не забув, показую все місто всередині, без виходу до моря, на цукрі. Воно не генерує торгів флотів, не генерує просто і все. Воно під'єднано до Руану, я думав, може вони якось через Руан його будуть переправляти. Ні, воно просто нічого не генерує. Це досить дивно, як на мене. Можливо, там треба щось добудувати, якийсь аутпост торгівельний, не знаю. Просто от нічого не робить. Можливо, там є якась спеціалізація містечка, щоб е, оці ресурси з середини континенту переправляти. Підкажіть мені в коментах, бо здається, що просто нема сенсу селитися вглиб. А от, а от е, піхота, ну, наземні юніти, все показується, і бонус від deity, і асісти, і все таке інше. І плюс чотири від якихось тайлів там воно отримує. Подивіться, все одно нормани шістдесят шість, маю плюс вісім від коняк. Розумієте, плюс вісім від коняк. Вау, тобто я назбирав чотири коняка десь по світу. І ще ж нормандські бонуси за карточки. Е, то я ж думав, що зараз проб'ю Т три коняками, тут Т два юніти просто, ну, знищу їх. Але щось пішло не так, і як в шостій циві, так і в сьомій циві потрійний ряд арбалетів дефає що завгодно. Ну, принаймні, з моноармією вони справляються. Ну, подивіться, пише шістдесят один тридцять дев'ять. За, за один удар я не вбиваю, тому непогано було б мати додаткові рейндж юніти, але вегетація і оці rough terrain, воно якось зроблено, що я не можу зрозуміти, куди взагалі ці юніти стріляють. Мій е, досвід в воюванні арбалетами, він е, приблизно такий: я підходжу арбалетом, він не стріляє, і стріляє тільки коли я підходжу до когось впритул. А навіщо мені будувати юніт, який стріляє тільки впритул? Дуже-дуже тяжко це зрозуміти, як ці арбалети працюють. Можливо, на клітинках зі стінами чи з фортифікаціями вони себе покажуть краще, можливо, матимуть додаткове підвищення, додатковий радіус обстрілу якийсь. Бо на зараз, скільки я не пробував, арбалети, лучники, вони стріляють майже завжди впритул. Ну, з варварами там ще норм, але от коли у вас стінка на стінку, дуже тяжко їх утилізувати. І якщо по землі я трошки забуксував, то от Т три, Т три флот прямо розриває ботів в нуль. Не знаю, можливо, з чим це зв'язано, не знаю, але ну, він не будує просто кораблі. В нього було два чи один, от з самого початку, що йому безкоштовно дали. На цьому все.
Е, намагаюся якось генерала цього утилізувати. Взяв прокачку, здається, на додатковий range. Е, здається, от, знаєте, я зрозумів, що всі кораблі вони б'ються впритул, а по землі стріляють е, на три клітинки. Якось така дуже дивна артилерія виходить в нас. Е, мабуть, це зроблено для того, щоб просто не фокусили адміралів, е, що я вітаю, але, <laughs> але воно досить дивно, дивно виглядає все це. Врешті-решт, я просто спакував всіх своїх юнітів у чемодан і просто втік, щоб ну, не довелося перебудовувати коників. Я їх досить довго будував і хочу зберегти. Тут сталася невеличка помилка, я був занадто жадібний і впихнув три спеціалісти. Не варто цього робити, от двох достатньо, щоб отримати оцей плюс сорок забав. Міста зростають досить повільно, якщо не маєте фермерських або рибацьких містечок, а навіть із ними. Тут я зажаднічав на промку, дивіться, сімдесят один промка, я всі лісочки пооброблював, і тепер мені немає можливості як добрати, добрати сорок сорок, бо місто росте сімнадцять ходів, а доба скінчиться за три, чотири, п'ять ходів. Щойно я оголив фронт, як Шаїшка напала на Спарту, то, здається, бомбардо то на корові вони возять, тому такі великі шматки відриваються від міста, і треба якось щось із цим робити. У мене там є юніти, я їх проапав, вони там стоять всю гру. От, і я тут задаю собі питання, а чого я не граю у ферми? Дивіться, які круті ферми, чотири чотири. Я не знаю від чого то, але мені дуже подобаються ферми в чотири чотири. Схоже на те, що риба то великий скам, як завжди було в Циві, тільки от бі бі джі мод зробив рибу нормальною, так от і зараз риба то великий скам, будуйте ферми. Дуже легко отримати червоний спадок, якщо ви просто селитесь або сюзите МДшки, а от із синеньким в мене виникли деякі проблеми. Як я і казав, по жовтому спадку йду в темну добу, дивіться, воно в мене тут кілька цих трежер флотів, срібних флотів збережено. Вони просто стоять, і я їми не пливу, щоб, ну, випадково не отримати якусь добу собі. Ні-ні-ні, падаємо в темну і будемо грати в третій темній добі. Дуже цікаво буде, як воно спрацює, подивимось. До речі, Росія провела успішну облогу Чеченіци, або якось виміняла її на мир. Я не знаю, як вона збирається її утримувати, бо тут жодного юніта нема. Можливо, сподіватися, що доба закінчиться швидше, ніж я її захоплю, і в цьому є якась доля істини, бо в мене лише одна бомбарда, друга ще досі не приїхала, і дуже тяжко пробивати райони самими коньми. Встиг відкрити госпіталь, тому можна купити його або просто закласти і звільнити якихось фермерів.
От, щоб пересадити їх у спеціалістів. Пум, спрацювало. Але ж тепер хочеться ще два райони таки зробити. Насправді це досить легко робити, якщо про це не забути. Я от якось просто забув. У мене там є деякі клітинки, одна клітинка тридцять дев'ять з половиною спеціалістів. Я вже і так, і так думав, як її покращити, і нічого краще не придумав, як просто додати ще одного спеціаліста. Додавайте по два, ще раз повторюю, по два буде норм. І не забувайте про це, як оце я забув і тепер мучусь. Врешті-решт, просто довелося мені купити два будинки, щоб зруйнувати, навіть три будинки, щоб зруйнувати три клітинки і засадити трьох додаткових спеціалістів. На тому і все. Останній хід епохи я майже скрізь в золотій добі не зміг е, пурпурову золоту добу взяти, бо, як я й казав, не обернув одну з МДшок, яку, власне, для цього і засуджував. Дуже сумно, в жодний спадок, до речі, по жодній гілці технології по цивіках я не зміг вивчити технології майбутнього і не отримав додаткові атрибути лідера. Це досить сумно. Дякую, що додивились до кінця. А наступна епоха, епоха сучасності, будемо грати за Франкліна, за Америку. Нарешті, саме для чого я його брав. От, тож підписуйтесь на канал, щоб не пропустити третю серію. Також пишіть ваші коментарі, що ви думаєте загалом про другу добу. Мені вона менш подобається, ніж античності, але все одно дуже багато цікавих механік, і можна прям грати і в релігійну війну, і в заселення, і в звичайну війну, і навіть в Високу імперію також можна грати, просто віджираючи свої корміста. Тож не сумно, от на відміну від шостої циви, де мідгейм це просто жах нудний. От в сьомій циві, сьома цива все ж таки в мідгейм змогла, якщо брати другу добу за мідгейм. Не забувайте підписуватись на Telegram та вступайте в Discord спільноту, де ми граємо в сьому циву. Бувайте!